А чи знаєте ви, як можна комфортніше провести час в аеропорту, очікуючи ваш рейс? А чи знаєте ви, що в кожному аеропорту є лаунж-зони і навіть декілька, які ви можете відвідувати абсолютно безкоштовно? Зручні диванчики, розетки, Wi-Fi, напої, алкогольні, безалкогольні, страви, холодні і гарячі, комфортне і затишне перебування вам забезпечене. Для цього вам потрібно: перше. Мати картку в будь-якому банку підвищеного класу. У кожному банку є свої умови, тому вам потрібно звернутися на менеджера банку і уточнити. Але повірте, нічого складного і для кожного це реально. Друге. Вам потрібно забронювати у нас тур чи авіаквиточок, і я особисто вас проконсультую. Третє. Завантажте додаток Lounge Key, адже в ньому відображається інформація по всіх аеропортах, години роботи, а також розташування. Ну і вирушайте в дорогу, щасливого і легкого польоту!